Нарешті у нас розпочався марафон новорічних корпоративів, і сьогодні ми з вами знаходимося в п'ятизірковому готелі, в ресторані, де буде відбуватися наш новорічний захід. Ми знаходимося в Арабських Еміратах, в Дубай, і саме у цих еміратах є особливості організації заходу. Чим відрізняється організація заходу в Еміратах? Тим, що вам необхідно отримувати дозвіл для того, щоб організовувати заходи на території Еміратів. І якщо у вас відсутня ліцензія або у вас немає івент-агенції, ви не зможете провести захід на території Арабських Еміратів. Для чого нам необхідні дозволи? Нам необхідні такі дозволи, як для проведення заходу, виступи артистів, алкоголь та ще багато департаментів, які необхідно отримати апрув для того, щоб наш захід вийшов успішним.
Особливість цього заходу – це телеміст, який поєднує три країни, в яких знаходиться офіс цієї компанії. Не дивлячись на те, що компанія має різні офіси у різних країнах, вони мають можливість відмічати Новий рік завдяки телемосту. І це все транслюється через декоративні елементи на локації. При підготовці телемосту дуже важливо чітко спланувати таймінг, підготувати всі нюанси і деталі.
Що з приводу дедлайнів, такі дозволи нам необхідно отримувати за місяць до заходу. Але наша агенція працює на території Еміратів вже більше 2 років, і тому ми змогли оперативно отримати всі дозволи за тиждень для проведення даного заходу. Важливим етапом формування будь-якого івенту є фінансове планування. І після брифінгу з клієнтом ми проводимо аналіз ринку, аналіз цін підрядників для того, щоб виокремити і визначити найоптимальніші умови для створення фінансування комерційної пропозиції для нашого клієнту. Для нас важливо, щоб очікування клієнтом збігалися з реальністю, тому на моменті формування комерційної пропозиції у нас є два окремі файли, які ми надаємо для погодження для нашого майбутнього проєкту. Це комерційна пропозиція у вигляді бюджетування проєкту, який відповідає термінам і дедлайнам для виконання послуг. І також інший файл – це презентація заходу, там, де в презентації клієнт бачить абсолютно всі етапи підготовки заходу, локації, брендування та зонування нашої локації. Тому зараз ми знаходимося на монтажі і побачимо, як у нас виглядає локація до, і потім ввечері, як виглядає наша локація.